Мало хто розуміє тут ці слова, які я зараз прочитаю. З християн я маю на увазі. Матвія двадцять два, чотирнадцять. Знову ж говорить Христос. Бо багато покликаних та вибраних мало. Та ми знаємо цю притчу, ми знаємо, що е, одні відмовились прийти на завесільний стіл, другі, е, мається на увазі, погодились, все-таки прийшли, а дехто і сам заліз без запрошення. Отак багато, я вам хочу сказати, з деномінаційних церков і думають, що вони залізуть за цей стіл. Можливо, їх вимолять, можливо, за них поставлять лишню свічку в церкві, може, дадуть на службу Божу лишню, моліться за мене, як я помру. Багато так чую, говорять старших людей. А не хочете ви отримати спасіння і знати, що ви спасені, щоб Дух Святий свідчив вашому духові, що ви спасені, щоб ви, ну, сміливо, хоч з якоюсь сміливістю. Я розумію, не так сміливо хочеться вмирати. Це справді так, скільки б тобі років не було. Бо багато покликаних та вибраних мало, як кличе нас Господь. В кожній церкві проповідується Євангеліє взагалі-то. Ну, читається Євангеліє. Чи проповідується, це вже друга справа. І от коли читається Євангеліє, це йде заклик Ісуса Христа. Тобто вони покликані. Та чи вибрані? Отут все так настільки, наче просто, але для людей воно досить таки заплутано. Покликані, тобто це означає знову, що ті, хто почули, а вибрані, ті, хто стали вірними. Тобто почути мало. Потрібно стати вірними. Візьміть приклад з Ісуса, візьміть приклад з апостолів, з послідовників. Вірні. А чому? А, ну, ми вірні Ісусу Христу, ми ж кажемо, що Він у нас єдиний Господь. Ні-ні, ви маєте бути вірні Слову, ви маєте вірні бути вченню Його, ви маєте бути вірні тому, що Він сказав, що заповів, що нам дав. Лишень тоді це справді буде чоловік вірний. Кому? Та Ісусу Христу. Мало сказати Ісус Христос Господь. Мало захотіти бути з Ним в раю. Ти повинен бути вірний. Ті, хто почули і повірили, ставши вірними в послугу до того, що заповів і навчав нас Ісус Христос. Саме вибраних із вибраних будується Церква Христова.